Хмаринка кохання. У казці поміж снами зустрілись дві душі. Вони літали легко, складаючи вірші. Прозору росу пили, вдягались в чистоту, щоразу зустрічались на любовному мосту. Жили ці душі вільно, в хмаринках поміж снів. Попереду в них було багато райських днів, воліли душі щастя без краю, без межі, а люди вслід кричали: «Не любов, це просто міражі». Не слухали нікого, літали поміж хмар, по краплям випивали медовий той нектар і дихали щоразу тільки в унісон. І діла не було їм до інших всіх персон. Кохання цінували, бо рідкісним було, їх завжди захищало Всевишнього крило. Господь на душі сипав блаженний свій пилок, співзвуччям годували яскравий свій райок, гармонії бажали та вічного життя. Сильнішими ставали щоразу почуття, і знали душі добре, що вічність не для всіх. А що таке кохання? Дар Божий чи це гріх? Кохання – суперсила, мистецтво – справжній дар. Кохання дозволяє літати поміж хмар. Кохання притяжіння, вібрації душі. Кохання – це мелодії, метелики, вірші. Кохання – це турбота, цінність, унісон. Кохання не купити навіть за мільйон. Кохання дивовижа, емоції палкі, кохання поцілунки, медові та п'янкі. Кохання справжня дружба, щирість, почуття. Кохання цінувати один одного і життя. Кохання – це довіра, справжня чистота. Кохання – це сердечність, духовна нагота. Кохання – сумлінна праця, робота тільки двох. Кохання – це єднання, що благословляє Бог. У казці поміж снами літали дві душі, там музика любові, гармонія, вірші.